Вітаю вас! Гарна фігура, стрункі ноги, доглянута шкіра – це те, що мріє мати кожна жінка, особливо напередодні відпустки. Сьогодні у програмі «Медицина» ми будемо говорити про найактуальніші процедури літнього сезону, які допоможуть у догляді за тілом та будуть безпечними для здоров'я. За статистикою, волосся на ногах позбавляються близько 80% жінок у світі. Ця естетична вимога вже давно стала нормою. Саме тому існує чимало способів його видалення – від використання депіляційних кремів та звичайного гоління до радикальних методів, таких як лазерна епіляція. Вже після першої лазерної процедури ви побачите ефект гальмування росту волосся. Частоту проведення та кількість таких процедур лікар вам призначить індивідуально. Це залежить від зони, де проводиться лазерна епіляція, а також від особливостей вашого організму.
Проблема избыточного роста волос очень актуальна в летнее время, во время летнего отдыха. Каждая современная женщина мечтает, чтобы у нее была гладкая кожа, без раздражения, без вросшего волоса. В нашей клинике используется диодный лазер последнего поколения, что позволяет нам проводить процедуры в летний период. Желательно проводить эпиляцию за несколько дней до планируемого отдыха, до интенсивного загара, либо же через несколько дней после загара. Курс составляет в среднем 6-8 процедур. Процедура достаточно комфортная для пациентов. Лазер оснащен системой охлаждения. Если мы работаем на чувствительных зонах, возможно использование аппликационной анестезии. Многие женщины уже оценили преимущества лазерной эпиляции. Также эту процедуру можно проводить и мужчинам, особенно тем мужчинам, у которых частое бритье вызывает раздражение кожи. Если проблема избыточного роста волос является эстетической проблемой, нам удается достигнуть хорошего результата – это замедление роста волос, прекращение роста волос на обрабатываемом участке. Если же это является медицинской проблемой при таких заболеваниях, как гирсутизм, гипертрихоз, мы рекомендуем пройти консультацию у специалистов нашей клиники, которые помогут решить данные проблемы.
Не секрет, що більшість жінок не задоволені своїми ногами, та часто це не стільки косметичні, як медичні проблеми. Причина в тому, що на ноги лягає чимало навантажень, а ще важливе завдання – перекачувати кров. Крім того, тісні одяг, білизна, взуття, підвищуючи тиск у центральних відділах венозної системи, перешкоджають нормальному притоку крові і таким чином сприяють розвитку хвороб судин нижніх кінцівок.
Чаще всего к нам обращаются пациенты с сосудистой патологией на ножках. Это телеангиэктазия, ретикулярные вены, это внутрикожные сосуды, которые являются начальным проявлением хронической венозной недостаточности. В первую очередь нужна консультация сосудистого хирурга, возможно, понадобятся дополнительные исследования, такие как УЗИ вен нижней конечности. Ну а в дальнейшем эта проблема решается с помощью склеротерапии. Это достаточно безопасный, эффективный и безболезненный способ решения этой проблемы. Заключается в введении специального препарата склерозанта путем инъекций в сосудистую сеть. Препарат обладает обезболивающим эффектом, поэтому сама процедура безболезненна абсолютно. И эта процедура является не только косметической, а является и лечебной, так как мы убираем патологический застой.
Для лікування варикозної хвороби фахівці інституту «Віртус» успішно застосовують лазерні технології, наприклад, лазерну фотокоагуляцію. Під час дії лазера на шкіру світлова енергія поглинається пігментом кровоносної судини. В результаті відбувається запаювання її стінок. В даному випадку, чим раніше оброблена судина, тим менше вона встигла розширитися і тим кращий результат лікування.
В несколько этапов можно удалить практически любые сосуды, либо же сосудистую патологию. Процедура лазерного удаления сосудов основана на селективном фототермолизе. Простыми словами, это разрушение гемоглобина внутри сосуда, при этом минимальная травматизация окружающих тканей без рубцов, без всяких изменений на коже.
Для жінки бути гарною означає в першу чергу подобатися собі. І якщо взимку недоліки фігури можна приховати під численними шарами одягу, то у відпустці менш за все хочеться рахувати сантиметри та кілограми. Скинути зайвий тягар допоможуть сучасні методи корекції фігури. Мезотерапія як метод лікування відомий вже понад 150 років. Процедура проводиться тонкими короткими атравматичними голками або спеціальним автоматичним пістолетом. Головний секрет мезотерапії полягає не лише у вузьконаправленій дії, але і в тому, що метод вирішує причинно-наслідкові проблеми. Препарати обираються лікарем індивідуально, в залежності від поставленої мети.
Мезотерапия – это множественные уколы, которые колятся в кожу, лицо, шея, декольте, обкалываются не только как бы лицо, обкалываются и проблемные зоны по телу, и колятся гомеопатические препараты, колятся разные коктейли, стимулирующие для лечения угревой болезни, противовоспалительные, для лечения купероза. При возрастных изменениях кожи, при растяжках, при целлюлите для устранения локальных жировых отложений применяется раз в 7-10 дней курсом 5, 12, 10 процедур. Вот очень эффективная методика, дает сразу видимые результаты на коже.
Термін «корекція фігури» кожен з нас розуміє по-своєму. З точки зору фахівців клініки «Віртус», корекція фігури – це індивідуально підібраний комплекс процедур, що допомагають повернути стрункість і пропорційність тілу, знизити вагу, нормалізувати обмін речовин, зробити шкіру пружною та еластичною.
Дієта і помірна фізична активність є головними чинниками, що підтримують організм у гарній формі. І як це не банально, але немає жодного сенсу розпочинати будь-які процедури корекції фігури у випадку, якщо вашим стилем життя так і залишиться гіподинамія та переїдання. В будь-якому разі вирішувати вам. З вами була програма «Медицина». Побачимось!